Усім доброго ранку. Це місто Яремче, заправка UPG. І зараз унікальна подія. Ми чекаємо сходу сонця. По прогнозу погоди сонце мало зійти в 6:25, але його поки що немає. Бачите, яка погода. Унікальна погода у Яремчу. Поспостерігайте, йде дощ. Прийшла осінь, у горах уже осінь. Отже, ага, хто не має що робити, я зараз кину вам номер карточки. І по цьому номеру карточки можна загадати будь-яке бажання. Поповнюєте карточку на будь-яку суму і загадуєте бажання, і воно обов'язково збудеться. Це для тих, хто не має що робити. Заодно допоможете автору унікального контенту в цій мережі.